Як слимак з лисом змагався, якось уранці виліз лис із своєї нори в лісі та й думає сьогодні неділя, тож годилося б роздобути смачненький обід, вибіг з лісу до озера та й засів на диких качок чатувати. А на озері тих качок плавало так багато. Що в лиса аж слинка потекла. І ніяк він не міг діждатися, коли ті нарешті з води вийдуть. Підкрався лис до самого очерету і зачаївся там. Та качок підплив до очерету, щоб забратися до своїх гнізд. Тут лис як скочить у воду. І вже ось ось був би вхопив качку, аж вона урх угору і піймав хитрун облизня. І так було йому цілий день. До вечора так набридло лисові безталанне полювання, що йому і смачної качки відхотілося. Бродив він, никав сердитий лугом і набрів на слимака та й каже йому Здоров, малий волоцюго. Куди це ти чим чекуєш? Хочу до заходу сонця обійти озеро. Розреготався лис. Я то біг би, але ти і за три дні не подолаєш цієї дороги. А Слимак йому, може, хочеш зі мною позмагатися, то давай. Ну, добре, але якщо я обіжу швидше за тебе, тоді з'їм тебе. Згода. Лис зрадів і готовий уже був рвонутися вперед. Але Слимак ще додав. Перед тим, як пустимося бігти, я порахую до трьох. Ти ставай попереду, а я побіжу за тобою. І побачиш, що я все одно буду перший. Жадібний голодний лис зрадів, аж на місці не встоїть. Туп цей по піску і питає Та вже можна? Ще ні, відповідає Слимак. Приклеївся до лисячого хвоста і як закричить. Раз, два, три, біжімо. Лист враз рванувся з місця, біжить, що є духу. А коли вже був у половині дороги, оглянувся назад себе. А? Слимака нема. Упав лис на землю, щоб передихнути, та й гукає: Гей, Слимаче! А ти де? Я тут. Як почув те лист? Як схопився, як побіг, скільки сили було в ногах. Сонце вже зайшло і стало темно, коли прибіг лис на те місце, звідки почали вони змагатися. Дивиться, а Слимака нема. Ага. На радощах він аж хвостом крутнув сюди туди. А Слимак відклеївся від лисячого хвоста і як закричить, то це ти аж тепер прибіг. Я вже півтори години тут стою, чекаю тебе. Засоромився лис, опустив хвоста і подався голодний до своєї нори.